Коли ми говоримо про наступний період, це спадок України від Української Народної Республіки. ХХ століття найдраматичніше у тисячолітній історії України. Українська революція 1917-1922 року – це історичне надбання нації. І в ході доленосних подій Української революції 22 січня 1918 року Четвертий універсал Центральної Ради проголосив: «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу». Були затверджені гімн, герб, синьо-жовтий прапор, ухвалено закони про державну мову, про Українську автокефальну церкву, встановлено грошову одиницю гривню, власне, відновлено її з часів Русі, прийнято Конституцію, встановлено кордони держави. І все те, що було засадничими атрибутами держави Русі України, через 1000 років було запроваджено в Українській Народній Республіці. Мова українська, територія від Сяну до Дону, столиця Київ, віра, християнство, право, Конституція 1918 року, герб тризуб, той, який був у князя Володимира, військо, армія Української Народної Республіки, грошова одиниця гривня, міжнародні відносини. Україна мала 11 дипломатичних і майже 50 консульських представництв у 20 країнах, а на своїй території 12 дипломатичних і 42 консульські представництва з 24 держав. 22 січня 1919 року на Софійській площі було урочисто проголошено акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україною і стала підставою для відліку історії Соборної України. На Паризькій мирній конференції, де йшлося про створення нової політичної карти Європи, українська делегація спрямувала свої зусилля на те, щоб домогтися визнання незалежності УНР, забезпечення її територіальної цілісності та допомоги в боротьбі з більшовицькою Росією. Документом, який свідчив про тисячолітній спадок державності України і підтверджував її історичну обґрунтованість, став Меморандум про незалежність України, представлений на Паризьку мирну конференцію делегацією Української Республіки. І українська держава в межах етнічної території, хоч і ненадовго, проте стала реальністю. Ідея соборної України стала провідною у визвольних змаганнях ХХ століття. І саме Українська революція 1917-1922 років вплинула на геополітичні процеси в Європі. Ми бачимо тут українську гривню часів Української Народної Республіки, ми бачимо марки доби УНР, і ми бачимо от оцю карту України, яка була надрукована у 1919 році і була у виданні Мирона Кордуби «Території населення України. Географічний і статистичний огляд». Саме до цього видання була укладена карта, і ми бачимо цю карту, і ця карта підставою для такої карти від Сяну до Дону було те, що Мирон Кордуба на підставі переписів, які були в Російській імперії 1897 і в Австро-Угорщині 1910 року про склад населення, зумів витворити етнічний склад розселення українців по оцій території, які обґрунтовані документальними даними, цифровими даними, які він взяв із цих переписів. І ця карта унаочнює зміст текстуальної частини цього дослідження і на підставі наукових даних дала фактичні розміри території, на якій проживають українці. Адже карти мають не лише наукове, освітнє і загальнокультурне, але передусім і державно-політичне значення. І карта показала, де проходить кордон України з білорусами, росіянами, козаками Дону, грузинами, румунами, угорцями, словаками, поляками і литовцями. І тому географія населення з його території, точне її географічне визначення на картах Мирон Кордуба відносив до першорядних і актуальних завдань як історичної географії, так і національного картографування.